Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги топ-10 моментів за підсумком першого етапу Кубку України Favbet. Відкриває хіт-парад своїм блокшотом форвард Прикарпаття Говерли Ілля Кабацюра. Хайлайт від гравців команди вищої ліги, класна передача та данк від центрового self-made Євгена Жулавського на 9-му місці. Повертаємося до захисту. Бігмен Запоріжжя Ілля Дмитренко перериває фастбрейк Київбаскета та посідає восьме місце в хіт-параді. На сьомій позиції вдалий швидкий напад від форварда черкеських мавп Назара Холода, який втік від усіх та опановує сьому позицію в нашому чарті. На шостій позиції блокшот від захисника Рівного Дмитра Головчика, який накриває бігмена Старого Луцька Степана Лесика. На екваторі хіт-параду капітан черкеських мавп Андрій Агафонов, який стає автором ключового блокшота в клатчі матчу проти Прикарпаття Говерли. Це знову Рівне і знову Дмитро Головчик, який цього разу віддає класну передачу на найкращого гравця першого етапу Кубку України Рода Брауна, але від рівнян на четвертому місці. Далі на зв'язку чинні володарі трофею Михайло Горобченко та Володимир Конів з Дніпра організують видовищний фастбрейк та відкривають трійку. Залишаємося в Шиннику, де Михайло Бублик дарує нам свій хайлайт, б'є згори через Даніїла Сипала і посідає друге місце в десятці. Перевод за спиною, кросовер та данк через Даніїла Овчаренка. Фірмовий стиль від Олексія Соловйова на першому місці за підсумком першого етапу Кубку України Favbet.